Ми звикли, що хтось вмирає, Що поряд кричить війна, Що вічно йдемо по краю, Що зовсім не видно дна, Що швидко тікає літо, Що довго пливе зима. Ми в'янемо, наче квіти, І кажемо: все дарма. Ми селимось в Інтернеті, Блукаємо в матрицях, Тіснішає на планеті, Сумніше по п'ятницях. Ми звикли безбожно пити, Молитись, як припече. Купуємо штучні квіти, Ридаєм в чуже плече. Ми чахнемо на роботі, Зливаємось у юрбі, Рахуємо кляті злоті, Зриваємося з орбіт. Ми продані мертві душі, Ми привиди за вікном, Несмілі, бліді, недужі, Під теплим сухим вином. Голодні вовки подерті, Ми тягнемось до вікна І виємо аж до смерті. Та зовсім не видно дна.